Під головуванням заступниці Подільського міського голови Таїсії Скрипник відбулося засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Подільської міської ради. У зустрічі взяли участь представники Південного регіонального офісу представництва Норвезької ради у справах біженців в Україні. Під час засідання обговорювались актуальні питання, пов'язані з підтримкою внутрішньо переміщених осіб, які нині проживають на території громади. Представники Норвезької ради представили програму «Власний дім», яка передбачає надання кредитів для В П О. Учасники обговорили умови державної підтримки в межах цієї програми, процедуру оформлення іпотеки, а також вимоги до потенційних учасників, як з числа внутрішньо переміщених осіб, так і мешканців прифронтових територій.
Метою нашого сьогоднішнього візиту є інформаційна сесія для Ради В П О, саме тут, у Подільському районі. Ми були проінформовані, що тут є запит щодо кредитування умов отримання державної підтримки для внутрішньо переміщених осіб для придбання житла. І наші юристи підготували матеріал, а також розповідають всі ті нюанси, з якими зіткнуться внутрішньо переміщені особи, бажаючи придбати житло у кредит за допомогою державної підтримки чи без такої, а також які наслідки для них будуть в тому плані, що змінюється їх правовий статус і змінюється можливість отримання ними в майбутньому компенсації за те житло, яке у них залишилось на тимчасово окупованій території або ж у зоні бойових дій.
Окрему увагу приділили і соціально-чутливим темам, зокрема йшлося про сексуальне насильство під час війни, а також про можливості отримання психологічної та юридичної допомоги для постраждалих. Усі питання, винесені на порядок денний, були детально розглянуті. Присутні отримали вичерпні роз'яснення від фахівців відповідних напрямів.